Добрий день. Компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашої уваги таку додаткову фару, нову модель. Вона має розміри 112 мм на 112 мм. Ширина радіатора 37 мм. Має воздушний клапан для відводу вологи. Така нова модель. Її можна використовувати в вантажній техніці, грузової техніки, комбайни, трактори, спецтехніка. Вона має декілька режимів світлення: біле звичайне, білий стробоскоп і габарит кільце жовте, і жовте кільце стробоскоп. От так вона світить. Це кільце жовте габаритне звичайне, це жовте кільце габарит, це біле світло звичайне, широке світло. Має достатньо високу потужність 25 Вт. Це достатньо много для такої моделі. І має білий габарит. Яку цікавить така модель нова, то можна телефонувати, запитувати.